Йшли по посадці, побачили, що хтось лізе, так, типа, тікає від нас. Він на карачки лізе від нас. Морпех дає мені тихенько РПК, бере форда, підбігає до нього, увалив його по кабіні, піднімаємо, а там бурят. Ми такі бажаємо здоров'я. Морпех до нього підбігає, каже: «О, ти бачиш, куди ти попав?» Ти такі злякані очі у нього. Каже: «Да, бачу», каже, страшно. Говорити будеш, каже, буду говорити. Ну і все. Далі почали штурмувати.
Мы дошли пока туда, куда надо. Вот это такое бывает. Ой.
Призвався в 2020 году, 11 ноября. Як сам пішов, теж сам пішов, ну, типа, не ховався, не тікав нікуди. Сам пішов служити, думав, бистренько служу та піду додому. Ну, так не вийшло. Тепер служимо далі. Служив в Харкові, захищав там нашу Україну. Потім повномасштабна війна. Ми в Харкові були 2 місяці, тримали оборону, так само, як і тут. Воювали, стріляли. Потім нас, строковиків, забрали в ЧОП, 94-й прикордонний загін, і служили в ЧОПі. У мене три дядька і всі троє воюють. Один я. Ну, батько не воює, бо у нас мати по стану здоров'я. Батько б теж пішов. А так вся родина воює, захищає Україну. Та й я согласився. Кожний день підготовки у нас. Кожний божий день у нас тільки воскресенье було вихідний. А так кожен день з 8 утра до 5 вечора на полігоні, так само, ну, М-ка, ми висадка, ну, посадка на неї, теж по посадці, ну, зі стрільбою, з усім, ну, як, ну, штурм тільки що просто без врага. За один день тренування у нас десь по, ну, 20 магазинів, ну, ми, ну, витрачували. Ну, типа, дуже багато. Горіло цев'йо. Цев'йо загорілося, тушили. Тренувалися дуже багато, дуже багато тренувалися і, ну, завжди треба тренуватися, завжди.
Я думав сразу, що ми будемо, ну, з собою, ну, одні прикордонники, а потім, коли, ну, сказали, що ми будемо з 3-ї окремої штурмової бригади, то, ну, тільки з радістю. Ну, здраві парні, то, ну, чого з ними не повоювати. І потім ми з 3-ю окремою штурмовою бригадою, ну, штурмували посадки. Перший бій пішли наші, ну, два прикордонника і троє чоловік з 3-ї окремої штурмової бригади. Був я, Кабан позивний, Морпех, Кеп і ще хтось був, вже не пам'ятаю. Ну, це все із-за контузії. Ладно, це була штурмова, типу, група наша. Нам треба було зайняти, типу, квадрати, ну, типу, зачистити їх. Сказали зачистити з К-15 по К-20. Ну, ми щось так увліклися, що по радіостанції нам вийшли і кажуть: хлопці, тормозіть, бо ви вже на К-22, типу, хватить там. Морпех виходить, каже, та ні, каже, ми можемо іще, каже. А вони, хлопці, кажуть, не треба, бо там спереду дуже багато їх.
Давай, Зора, біжи, біжи! Куда біжи, давай! Давай сюди!
Ну, йшов наш старший морпех, за ним йшов я, і, ну, ми йдемо, і ми просто бачимо, що впереді ну, хтось лізе так, типу, тікає від нас. Він на карачки лізе від нас. Морпех дає мені, коротше, РПК, у нього був форт, і він цим фордом підбігає, просто так, ну, розмахується його по кабіні, як ушатав, і каска аж слетіла. Все, ми його бистренько за руки зв'язали, типу, ну, давай його розпрашувати, типу, що, ну, що він там, скільки вас тут і так далі. А це був якийсь там їхній сержант чи хто, я вже не пам'ятаю. Ну, хтось такий, коротше, ну, необичний солдат був, коротше. Ну, ми його зв'язали, допросили, типу, він сказав, що спереду ще є враг. Ми його ставили, зв'язали, оставили біля нього саперів і почали далі продвигатися по посадці. Продвигалися по посадці, побачили цього першого, ну, типу, зав'язався у нас бій, стрількотня, там, ну, туди-сюди. Морпех довго з ним не возився, в общем, з одноразки він його сняв.
Попав прямо у нього. Далі почали штурмувати. Потім дійшли до цього. В бліндажі було ще троє русських. Ми їм крикнули: здавайтеся, хлопці, типу, будете жити. Вони сказали, що типу, ні, хахли і так далі. Ну, недовго думаючи, дві гранати туди і все, вже можна було ні з ким говорити. <laughs> Не було з ким говорити вже. Ми закріпилися вже на позиціях, окопалися, бо в них там було дуже багато цих. Просто такі ямки були, не окопи, нічого, а просто такі ямочки, ну, типа, там навіть бліндажів нормальних не було там. Ми бистренько окопалися і ждали групу закрепа, тримали вже цю позицію, поки прийде група закрепа.
Бахкає на красота. Просто на патронах.
У них по всій посадці просто так накопані ями. Ну, у них нема такої там, типу, окопів, ще щось. Просто ямки, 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 ямки. І вони так по всій посадці, як мурахи сидять. Нори бувають, там, ну, вони там копаються, як миші просто.
А там у нас лежит. Вон там.
У нас радіостанція немає. У них тільки радійка вдвох.
Потім же як ото закріпилися, у нас же ж був це старший морпех. Він попросив саперів, щоб нам снаряд принесли. Морпех просто виліз з ями, так побіг вперед. Ми якраз його прикривали, бо була якраз стрілкотня якась, ну, типу, по нам типу, чули, як пулі свистять. І прибіг назад, пригнув в яму, коротше. Потім такий ще сидить, каже: ой, пацани, я забув клеймер поставити, опять виліз з ями, опять побіг, коротше, поставив клеймер, прибіг, каже, все, тепер готов. Сидим, ждем, затихло все, тихенько так. Сидить, дивимося в тепловізор, лізуть на нас. Ну, типа накат іде. Морпех считає, типа, раз, два, каже, зараз буде взрыв. Взрыв. Я так оп, піднімаюся, дивлюся, в мене вже в ямі їхній шеврон лежить, Z такий трошки надгорів трошечки, каска там, ну, порозліталися, коротше, хлопці, нічого там одних не осталося, я думаю, більше нічого не знайдуть. Коли були на позиціях, коли ми сиділи, ждали групу закрепа, то по нам працював два рази танчик, 120-ка по нам прилітала, і був дрон з вогами. Ну, вони якісь такі слабенькі були, бо вони, я не знаю, що вони не попадали по нам, коротше. Що там ще було? Ну, ще самольотик був, ну, він теж, ну, нас чуть-чуть так зацепило, не сильно.
Так. Итого вже дев'ятий час. Іде цей ебаний штурм.
Пидорски. Окопы. Ой. Нормально. Ну, мы держимся.
Прийшла група закріпа, коротше, ми відходили вже назад і нас накрили газами. Тобто, ну, типа, сразу, ну, було як все як обично, типа, падали снаряди, взривалися, ми нічого не розуміли. Ну, коли вже почало дуже пекти лице і слізиться глаза, і, ну, дихати важко, ми вже поняли, що нас чимось травлять, тому що снаряд взривався і були такі рижі якісь, ну, дим такий рижий, типа. І воно так пахло, як сразу як діхлофос, потім як плавлений пластмас, коротше, щось таке, типу. І ми ото, ну, взяли, коротше, ці бафи, понамачували їх, і ото так потихеньку їх вийшли. А над нами була, коротше, птичка їхня ворожеська, і вони нас з птички, коротше, коректували і нас постійно крили. Ми постійно відходили, по нас не могла ні машина приїхати, нічого. Ми на ноги так і потихеньку одійшли. Пішли по посадці, прильот, вспишка і все, типа темнота. А снаряд упав прямо біля мене. Снаряд упав біля мене, хлопці чудом, типа, як осколочних не було. Він зірвався біля мене, воно що-то хвиля мене, типу, трошечки подпекло. <laughs> Мене виключило. Я, ну, типу, мене вже знайшли і все, типу. Обгорів, ну, рука трошки обгоріла, лице обгоріло, лопнули ушні перепонки і все, я вже лікуюсь. Потім я очнувся, вже все з мене все сняли, типу, глянули мене, ну, глянули тіло, типу, чи осколочних немає. Я от, ну, лице пече, рука пече, нічого не чую, все пищить, типу, ну, я трошки розтірявся, типу, ну, злякався, на глаз нічого не бачу. Ну, типу, хлопці мене успокоїли, типу, все добре, все добре, типу, ну, і все, і на евак, і в больницю. 3 дні мене капали, потім мене направили в Харків. В Харкові я приїхав десь в обід. Вечором мені вже зробили операцію, ну, зашили ушні перепонки вже мені. І там я пробув іще 7 днів. І потім мене відправили, типу, був на реабілітації, чи як он там. Ну, теж лікувався, там процедури, там все таке. І потім одразу оттуда мені сказали їхати в загін. Ну, я відказався, я сказав, що я приїду сюди до хлопців і вже буду тут з хлопцями. Ну, щось поможу, щось десь буду полезен. Ну, типу, воювати мені ще поки місць не можна, бо всі які громкі звуки мені дуже больно, типу, ну, на вуха дуже больно. Не можу поки. Мені 21, Планую, ну, далі на ротацію їхати сюди, далі так само воювати. Зараз якраз восстановлюся і приїду знову сюди, і буду так само далі продовжувати. Командири в мене замечательні, дуже класні. Дуже. Повезло з командирами, особливо з позивним Байда. Дуже хороший командир. Всегда переживає за свій бойовий склад. Завжди. Ну, хлопці надіжні, ну, типа, до останнього з ними. Ніхто ніколи не кине. Всі хлопці такі, ну, здраві, хочуть рвати, воювати, ну. Ніхто не міг подумати, що хлопці такі молоді будуть так рватися. Їм казали, що типу, строковики, строковики, сидять там, штани протирають, нічого не роблять. Ну ні, не так воно. Просто, ну, треба дати нам шанс, і все буде.